Раз Микола прийшов з поля, водою вмився, сів вечеряти і враз ніби пожалився. В хаті все як у кіно, музика іграє, свічки скрізь горять кругом, ніби хтось вмирає. На столі стоїть вино, ковбаса, банани, два букети на вікні, лиш нема Тетяни. Відчинились двері враз, на порозі Таня, на голівці причесон, личечко в рум'янах. Одяг де взяла такий, груди всі відкриті, юбка так, лише чуть-чуть сідниці прикриті. Сіла поряд за столом, ніжку оголила, міцно Колю обняла, ще й вина налила. Важко диха і кида його на підлогу, ще й без сраму закида на Миколу ногу. А Миколу цілий день в тракторі трухало, що який там в біса секс, в нього все упало. А дружина сидить вдома, роботи ж немає, телевізор надивиться, реклами вивчає. Ледве вирвався мужик, під столом сховався, поки жінка відійде, поки пройде страсть та. От до чого довели бісові реклами. Жінку ніби підмінили, хоч тікай до мами. Сів та й думає мужик, щоб жінку любити, чи віагру принімать, чи імпазу пити.